Це таке за класикою форум-театр — це така методика театральної роботи з групою людей, які ставлять сценки про порушення прав людини, про певний конфлікт, про ситуацію дискримінації, ситуацію якоїсь несправедливості. І показується тільки сама проблема, її пік, і не показується її вирішення. І разом з глядацькою аудиторією ми намагаємося потім запропонувати якісь варіанти вирішення цієї, цієї ситуації. Ми готувалися протягом більш ніж шістьох зустрічей з дітьми з одинадцятого класу з двісті п'ятдесятої школи з Троєщини. Перебрали дуже багато різних ситуацій, ну і вибрали, власне, те, що сталося з дітьми, те, що їм знайомо. От, і зараз я запрошую вас подивитися першу сценку. Сьогодні всього їх буде дві, і запрошую акторів представити себе.
Здравствуйте, я Сережа. Меня только что выгнали с работы, и у меня нет, нет денег даже, чтобы поесть.
Я Катя, я хочу помогать людям.
А я Лина, и я предпочитаю не вмешиваться в разборки.
Я Орися, я завжди дуже пізно повертаюся додому.
Я мама Орыси и очень строгая женщина.
Ситуація така, що зараз двадцять друга нуль три і Орися пізно повертається темними провулками додому.
Здравствуйте, девушка, можно с вами познакомиться? Ну почему? Давайте. Такая поздняя пора, опасно гулять таким девушкам, как вы. Да давайте я вас проведу. Да иди сюда. Не хочешь по-хорошему, будет по-плохому. Открывай сумку, я сказал.
Нет, не надо.
Открывай сумку.
Зачем она тебе надо? Да нет. Ну смотри, помощь ей уже не нужна. Практически одиннадцать часов. Где ты шляешься? Что с тобой? Почему ты плачешь, доченька?
Тільки що телефони забрали, гроші чуть не забрали, мене чуть не забрали.
Солнышко, не плачь, ты целая?
Да.
Тебя не обидели? А где твой баллончик?
В сумці лежить.
Почему он в сумке?
Я забула, що він
А голову ты дома не забыла? Ну ты додумалась в такой одежде по улице ходить в поздний час.
Я з курсів повертаюся.
Ох, горе ты мое луковое.
Стандартная ситуация в наших семьях. Пожалеть, а поругать, не, не ругать, а разобрать ситуацию на следующий день, когда ребенок успокоится.
Исходя из сценки, складывается стереотип, что все люди, которых выгнали с работы, которым нечего есть, потом идут на улицу, обращаются к каким-то противоправным действиям. Очень мало информации для того, чтобы поня- э, ну, в чем-то понять этого человека, чем он руководствовался, когда совершал эти действия.
Треба було діяти самі.
Ви можете показати, як це треба робити? Зараз вийти, поміняти акторку. Ми просто зіграємо цей епізод. Давайте, давайте спробуємо.
Це буде важко.
Давай доставай, я сказал. Давай. Давай.
Навіщо?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Да я просто я...
Що ти що робиш?
Стій, зачекай. Що відбувається?
Я хотів просто взяти в неї номер.
Ну, розумієш, так не роблять. Так не беруть номер. Вона
Вибачте, я більше так не буду.
Добре.
В чому була твоя ідея?
Ну, коли відбувається така критична ситуація, немає часу на те, щоб з'ясовувати, та чи треба нам було підійти, чи не треба. Однозначно треба.
Угу.
Хоча б крикнути там і спугнути людину можна.
Навіть якщо не підходити і не влазити, то якось Дякуємо, да?
так, хоча б кричати.
Колені?
Дякую.
Кого вмовляти?
Да, мы должны интересоваться.
Угу.
Но подходить на улице, помогать ли, мы можем сами стать жертвой.
Иногда, и это большинство случаев, достаточно сам факт присутствия э, свидетелей, каких-то посторонних людей, просто окликнуть, показать, что есть кто-то еще. Э, в большинстве случаев, вот таких, этого достаточно, чтобы, да, возможно, не стоит себя подвергать риску. Это уже каждый сам для себя решает. Я похоронил одноклассника, который заступился за девушку.
Это было неожиданно, все пошло не по моему сценарию. Я надеялся, что жертва будет очень испугана, я смогу легко забрать вещи.
Я думаю, що тут вистачить двох кроків до цієї людини, щоб показати, що хтось має заступитися.
Сейчас мы видели вмешательство со стороны людей, которые шли. Сама жертва может иначе себя повести? Да.
Да, можно пробовать видеть?
Да, конечно.
Ну, А с момента, когда он к ней подходит.
с какого момента? Хорошо, давайте.
Я буду, можно
Здравствуйте, девушка, можно с вами познакомиться?
Да.
Можно вас провести домой?
Знаете, у меня в подъезде очень темно. Я с удовольствием, потому что мне так страшно, вы себе не представляете. Вот,
Да.
Да, расскажите нам.
Да, а еще можно его так заговорить, заболтать по дороге, что он не захочет дальше со мной идти, да.
И можно поинтересоваться, что он делает в такой поздний вечер тоже, да?
Да, а вам не страшно одному ходить, да, да.
Цей момент просто можна використати, аби там той самий балончик дістати.
Меня зовут Ира, я какая-то ситуация, если что-то, я могу помочь человеку хоть как-то, и в будущем, надеюсь, моя профессия будет с этим связана.
Меня зовут Анжелика, и я не такая безразличная, как была моя героиня, и если нужно, я могу помочь.
Звати Віка, насправді дуже рідко ношу короткі спідниці, і в разі нападу я все ж таки зможу себе захистити.
На самом деле я вовсе не строгая, очень добрая и позитивная.
Браво!
Итак, вторая сценка – это ситуация в школе, это ситуация с непроверенной информацией и ситуация с тем, как не нужно выдавать, грубо, какую-то медицинскую тайну.
Доброго дня, я вчителька української мови та української літератури, і я знаю все і про всіх у цій школі.
Юлія Васильівна, колега Марії Миколаївни, прошу зауважити, вчитель вищої категорії, і мої премії цьому підтвердження.
Здравствуйте, я Женя Засыпкин, но я хороший парень, увлекаюсь химией и биологией, собираюсь поступать в медицинский университет и хочу помогать людям.
Добрый день, я Саша, я подружка Жени, м, мы дружим с детства, и у нас очень доверительные отношения.
Здравствуйте, меня зовут Катя, я ученица одиннадцатого класса, одноклассники Жени и Саши хорошо дружат. Слушай, Саш, что у тебя с Женей?
Мы просто общаемся.
Ходите в коридорах, вместе обнимаетесь.
Привет.
Привет.
Так, все, доброго дня, діти, відкриваємо зошити, записуємо дату. Так,
Доброго дня, та сидіть, дітки.
Зачекайте хвилинку, доброго дня, Марія Миколаївна.
Юлія Василівна, можна вас на секундочку?
Звісно.
Слухай, а що це вчора вся школа на ногах стояла? Це твій клас, так?
Ой, слухай, така біда звалилася нам. Викликали мене стосовно цієї парочки, яка ходить та й обнімається по всій школі. Засипкін з мого класу.
Слухай, ну просто декілька років назад він, він на два роки зізнався, що він хворий на снід.
Що, снід? А я? А чого я ще досі б не знала?
Та ж при чому тут ти? Ну добре, я поспішаю на нараду, все, я пішла, я пішла.
Боже, це ж я можу постраждати, моя репутація, що ж зі мною буде? Ну нічого, я їм влаштую зараз.
А можна вийти?
Вийти йому захотіла. А ти чого сидиш? Чого вилупилась на мене? А ти чого? Ах, не сказав своїй подружці. Не знаєш, хворий на снід твій дружок.
Я же отпрашивалась?
Іди вже.
Ну почему? Почему ты мне не сказал?
Я, я, я не знал, что тебе сказать.
Это карьерист. Просто следить за своей репутацией.
Таких ситуацій не має бути в школах. І не тільки в школах.
Одна повірила іншій, взагалі не перевіряючи цю інформацію. Такі питання, навіть якщо є ситуація, що в них якісь там стосунки, які, наприклад, в школі обговорюються, це обговорює з ним психолог або соціальний педагог, це не обговорюють викладачі, і це на рівні школи має, має бути вирішено. Тому в цьому плані...
Это была простая сплетня. Я предлагаю вам заменить кого-то в сценке и решить эту проблему.
Ну, у мене в самої школі були такі ситуації, коли е, якусь так приватну інформацію розголошують на весь клас. І розумієте, що вчителі е, просто потім остаються безнаказаними.
Ну, і ми побачили дію, так? Добре, А агресора можна?
Давай. Только одну.
Слухай, просто декілька років назад я дізналася, що він хворий. Він хворий на снід.
Як? А я? Ну, а чого ти не можна мені було розказати?
Ребят, меняем. Раз.
Ти знаєш, да. Я просто тут ходять чутки певні. Я розумію, що ця інформація може вплинути на мою репутацію і може зашкодити взагалі нашому класу. А я тобі дуже раджу поговорити з нашим шкільним психологом і потім поспілкуватися з цього приводу зі мною.
Ти не проти?
А з якого приводу мені треба поспілкуватися?
З якого питання? А, я розумію, що ця інформація приватна. Це стосується а, інформації про те, що має, ти маєш ВІЛ-позитивний статус. Я хотіла, щоб спочатку ти порадився про це з психологом.
А, вибачте, а звідки, звідки ви дізналися про це?
Дякую. Отже, да, дякую. Тобто в- ти говориш е, приватно, так?
Так.
І не розголошуєш таємницю.
Так.
Добре, дякую. А зараз спробуємо змінити ситуацію так, щоб агресор залишався. Що робити?
А можу я замінити цю дівчинку, що ходить?
Невже ти не розповів, що ти хворий на СНІД? Що?
А, я перепрошую, а як ви маєте взагалі, яке моральне право ви маєте говорити про це? Про приватні проблеми людини?
Зараз я маю все право говорити про це. Ви навіть не уявляєте, в якій я ситуації зараз.
А в якій ситуації? Що вам загрожує?
Все, це мені вкрав тепер. Гроші! Я так всім поплатилася за ваш клас, всім! Без батьків все, навіть не хочу розмовляти з вами.
Я перепрошую.
Урок завершено.
А можна я схожу до директора?
Що, урок завершено?
І що, йди сюди!
Отже, отже, ти пропонуєш, якби, ну, ти вважаєш, що сам учень може вирішити цю ситуацію, пішовши до директора?
Я вважаю так. Моя особиста позиція, що всі вчительки е, мерзкі тварі, <laughs> ну, якби за визначенням. Е, я не знаю, чи, ви, чи вирішить директор цю проблему, але позиція нейтральності або позиція взагалі такого, типа, неприйняття проблеми е, учнями і однокласниками, ну, вона буде погіршувати ситуацію. Якщо вони будуть миритися з таким ставленням до себе, то нічого не зміниться.
Дякую. Тобто кожен може змінити ситуацію.
И директор, он, ну, девяносто процентов, что он примет меры, как минимум с этим учителем.
Ця інформація просто не піде в клас. Тобто не...
Давайте спробуємо. Давайте третю особу.
Він, він на два роки зізнався, що він хворий на СНІД.
От звідки така інформація?
Ну, моя сусідка, що мешкає у сусідньому під'їзді, мені це докладно все розповіла.
Я так і здогадувалася, що він...
Ця інформація це дуже конфіденційно. Це, по-перше, це не факт, що це правда. А якщо навіть ти боїшся про те, що він когось заразить, то це відповідальність буде лежати на ньому. Думай про те, як вплине це на, на нього, якщо про це хтось інший ще дізнається, на його психологічну ситуацію.
Хтось з них ще. Хто?
Ну, друзі, наприклад.
А уявіть на батьків Сашеньки, як дізнаються, що вона захворіла.
А що?
А що їй на
Спасибо, спасибо, спасибо.
Вывод один учительница пельменей стоит на своем, да. Да. Ну, что же надо сделать?
Про те, що вчителі не навчені, взагалі не знають, що таке ВІЧ, що таке СНІД. Це потрібно пояснювати перш за все вчителям. Ну і медичні працівники, які теж не знають відповідальності за те, що вони можуть, розголошують якийсь такий статус.
А молодой человек может просто встать и...
Покажи, покажи, хорошо?
Що не сказав, що хворий на СНІД, а?
Жду фразы про репутацию.
Не буде.
А вы будете учителем, если выяснится, что это клевета?
Ой, слухай, не заливай мені тут баки.
Адвокаты будут заливать, не я.
Так, все, не, не, ба- не бачу сенсу з тобою далі розмовляти.
Я тоже.
Все.
Всего доброго. До встречи в суде. Да, он думает только о себе, но он не видит последствий, которые он может к себе привлечь. Некоторые вещи до него может дойти, что он может, ну, видеть, что он не прав.
Хорошо, а человек, будучи в десятом классе, может так говорить, как ты говорил только что?
Легко.
Легко.
В шестом у меня пример есть. Ну, чуть-чуть другой, но есть. Сейчас в новостях только и речи, что клевета, клевета, один политик другого оклеветал. Это на слуху, и за это можно осудить, и дети это прекрасно видят.
Якщо не можуть, так научіть їх, що ви тут собрались?
Все, ребят, выйдите, пожалуйста, из роли.
Да, ти хто?
А. Ну, я на самом деле Женя Засыпкин, так как я и представился. Я на самом деле очень хорошо учусь, только я не увлекаюсь ни химией, ни биологией.
А, я Маша, ну я теж Марія Миколаївна, але я просто Маша. Це взагалі мої однокласники. Недостовірену інформацію ніколи не розголошую.
Ну, а я Юля, ну і я не розголошую чужі таємниці.
Э, на самом деле не такой человек, я бы не поступила никогда так в этой ситуации.
Меня зовут Катя, и я бы никогда не отвернулась от человека, тем более нужного. В тяжелой ситуации.
В таборі толерантності ми вже п'ять років працюємо з цією методикою. Є такий е, Ялмар, тренер з Болівії, який, власне, знав, е, дружив з засновником цієї е, методики, яка називається взагалі Театр Пригнічених. І ось форум-театр – це лише одна методика з комплексу методик. І він приїжджав також до нас, проводив воркшопи в Україні. Він мав дуже великий досвід роботи в Афганістані з групою жінок.
Деяких жінок це взагалі був перший вихід з дому за там десять-двадцять років з двору.
десять років. З двору.
Деякі не знали, як їх звати.
До речі, сьогодні Міжнародний день театру.
Ми вас вітаємо.
Давайте сфоткаємося.